Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Незабаром, а точніше 28 квітня, весь християнський народ відзначає велике свято – День входу нашого Спасителя Ісуса Христа, або Вербна неділя. Це в нас вербна. А в Європі називають по-різному. Там, де росте оливка, оливкове дерево, на посвяту його несуть. Там, де росте кипарис, теж. Що в кого де росте, де поширене, то те і освячують. Розумієте? Нас в Україні верба не випадково, адже саме верба найперше дарує нам повідомлення, що весна прийшла. Оті котики, що квітнуть у лузі, так налаштовують на гарний лад, на весну, на чудові думки і настрій, і очікування найвеличнішого, найдорогоціннішого свята Воскресіння Ісуса Христа. Про це свято я не раз говорила у наших і телевізійних передачах, і відеосюжетах. Я сьогодні тільки хочу нагадати, що верба – це таке дерево, не випадково ж його на посвяту весною несуть. І не випадково кажуть, що треба 12 гілочок вербових, бо стільки було учнів Ісуса Христа. А ще ж кажуть, що рік календарний складається із 12 місяців. Ось чому 12. Ну, дехто думає, досить, аби парне число було, щоб у парі жило подружжя і діти. Ну, кожного, що не край, ми кажемо, як, то свій звичай. До верби завжди ставилися з пошанівкою. Ось коли 5 числа на Єврея, якраз у нас припадає Великодній день, а виганяли вперше на пашу корови, то їх обов'язково хльостали вербовою гілочкою. Взагалі-то про хльостування Треба сказати наступне. Коли вже приходили з церкви, то треба було обов'язково привітати один одного постукуванням по спині, по руках освяченою вербою, приказуючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Будь здоровий чи здорова, як верба, а багатий, багата, як земля, а красивий, красива, як паска, щоб була завжди Божа ласка». Цей день дуже дивилися за погодою. Вважалося, якщо погожа днина, літо буде гоже, якщо дощ в цей день, врожаї будуть. І особливо дівчата, ой, вони ж так хотіли передбачити свою долю. Вони і пампушки пекли з різною начинкою, а в тій начинці мед, або сіль, або гірка цибуля. Ну, вони придумували різне. І якщо <laughs> попадало витягнути з цибулею, значить, буде слізлива доля. Якщо з медом, о, це радість і вдача. Ну, так вони собі загадували. Це ж бо народ, а він народ на вигадки мастак. І тому ще казали: а дівчина як верба, де не посади, там вродить. І, до речі, освячена гілочка, було зазвичай її садити, прийшовши із церкви, садити її десь над річкою, над шляхом. А якщо хотіли передбачити, яким буде і чи буде благополуччя в родині, то садили десь так недалеко, поблизу домівки. І якщо прийметься верба, значить, щаслива буде доля в дівчини. Ну і ви знаєте про вербу Шевченкову, яка розрослась і помандрувала, і зараз мандрує по всьому світу. Ось така вона вербиця, де росте вербиця, там чиста водиця. І, до речі, щоб дізнатися, де копати криницю, брали вербову гілочку, і якщо вона, і так проходили, якщо, а вона дуже чутлива, і якщо, <coughs> вибачте, і якщо вона опускала свої гілочки, там варто копати криницю. Ми, до речі, так і відразу знайшли місце для нашої криниці. Ось така вона верба. І дай Боже нам дочекатися не тільки вербного тижня, вже він, останній тиждень перед Великоднем називається вербним або білим. То не тільки дай нам Боже свят дочекатись, а й швидшої перемоги. І хай вона буде. Зустрінемось.